Ну що ж, дорогі мої, показую вам свій творчий безлад. Не пройшло й 2 років, от до чого я тут дожилася. І коли, наприклад, ви бачите ці фанфурики, вам ви думаєте: "Боже, як це багато". А я дивлюся і думаю: "Боже, як це замало для мене". І якщо б у мене була така змога, я би купила ще в 4 рази більше, ніж я маю. Тому що я не парфумер, я навчаюся цьому ділу, цій справі. І у мене дуже багато якихось ідей, але для того, щоб ідея, ну, з плати ідеї до закінчення, до того, щоб можна було б налити в флакон та продавати, це потребує дуже багато часу, ресурсів, фінансових, і поки ти достанеш якусь молекулу чи базу, чи там, ну, на це дуже багато уходить. Але саме головне в цьому всьому — це ідея. Тому що якщо в тебе нема натхнення і нема ідеї парфумерної, то нічого і не буде. Отже, працюємо.